Привіт, друзі! Мене звати Фларі, і сьогодні ми занурюємось у справжній зелений бізнес. Ви коли-небудь мріяли стати ботаніком нового рівня або побудувати свою зелену економічну імперію без ризику сісти за ґратами? Сьогодні я вперше запущу цю гру, де все незаконно, але дуже весело. Наш план простий: вирощуємо культуру, ну, тобто там м'яту, яка приносить гроші. Розширюємо бізнес, щоб прибуток летів у космос, і втікаємо від поліції, бо закон явно на нашому боці. Це мій перший раз у цій грі, тому готуйтесь до фейлів, раптових обшуків і, можливо, банкротства або величезного успіху. Хапайте лійку, запасайтеся добривом і вперед покорювати світ. Погнали! Ну, так, я думаю, буде куди краще. І це що я бачу? Це що таке? Це моє золоце! А це, це, це м'ята, просто дуже стара. Що в нас тут ще є? Так, мін... А, це пакетик. Пакетики просто, щоб було, ну, спеціальне кількість грам для того, щоб продавати, щоб не більше, не менше. Ви ж теж в магазині купляєте картоплю в мішках, там уже написано, так, правильно? Ось, і тут так все те саме, ну, то це нічого так не розумієте. Так, а це що в нас за урод сім'ї, я не розумію. Так, і взяти і позрізати вже готову м'яту, так? А, continue, так. Ой. Ой, а що це таке? А, я можу крутити! Вау, вау, це ж такий просто крутий процес вирощування м'яти. Так, а як мені? О, ось, ось тут, отак. Опа, опа, оп, оп. А стебель не можна зрізати, звичайно, бо я... Блять! Да ну нахуй! Пік! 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 А, знаєте, що я провтикав? Вона ж пуста нахер. Тут, тут написано нуль літрів. І треба набрати води, тому що зліва так і написано. Наберіть води. А якщо перебрати? А, нічого не вийде. Так, а тепер ми можемо полити, так? Е, а, а як? Ого, ого. Ого. Так. Ага. Ого, це не такий уж і легкий процес, насправді. Це треба мати гарну чіткість. Це час треба вибрати, коли це все організувати? Реально? Ой, ще наза-, на, нажав. На шість утра? Да йоп твою мать, цим англійським ніхуя не розумієш. Так, зараз їдемо, коротше, роздавати наші... А як мені час подивитися? сім утра, йоп! Твою мать, я не встигаю, ще й з машини виліз. Бистріше, в мене з шести до дванадцяти всього час є. Треба швидко встигнути і роздати свої посилки, у нас мало часу. Під чотири пачки почви. Все, дякую, дякую.
В тебе є задній виход? О, ми поговорили, коротше, з цим типом. Він дуже не любить нашого дядька, але я все-таки договорився, він дав якихось е, десять аскорбінок і п'ять е, саджанців м'яти. Так, я так розумію, почву ми зараз висипаємо. А, нам розріз. Ох, бля, який розріз був. І перевернути реально. Бля, я просто крутий. Ммм, гарна почва. Це дуже гарна почва. Так, це треба викинути. Викинути в мусорку, це щоб цього не бачили. Окей, так, тепер, я так розумію, нам зразу полити треба, а потім посадити. Чи навпаки? А ну, по факту, зараз подивимось. Ось, да, полити зразу треба. Ого, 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 отак, отак, отак. Є, так. А тепер зараз по... Ну, звідки я шарю, не спрашуйте, це просто я, це логіка. І тепер зараз отак берем, чпуньк, і просто легесенько, легесенько, отак, опа. І загорнути, <laughs> нічого собі тут просто процесів. Все, робота зроблена. Опа, а щось мені це не подобається. А що це? Що, блядь? Стоп, а що, що вони тут роблять? Бистріше сідай. Поїхали, поїхали, поїхали. Це я насправді. Так, мап. О, карта. Ми можемо відкрити карту, топчик. Так, це наш дім, це зрозуміло. А що далі? Так, це люди, які зацікавлені в нашій продукції. Реально. Так, а це що таке? Альберт. Альберт Холстенч якийсь. Але я не розумію, що це завдання, мені треба порозмовляти з якимсь типом по якомусь по телефону. Я так і не поняв, що це треба зробити. Стоп, телефонна будка? Так? Так, я знайшов. Так, добре. А, що ти нахуй мені кажеш? Я не розумію англійський. А, ось він, да. Так. Є. триста сімдесят п'ять баксів просто на easy. Казино. Бляха, ну давай. Так, так, зараз, зараз буде лям двісті на балансі, ось подивитись, зараз. Йоп твою мать, цим казино, блядь, більш ніколи сюди не прийду. Давай, давай, додому, додому, роботяга. Ого. А що це було? Там щось гупнуло? Ні, моя м'ята. Моя м'ята, що зробили з моїм фургоном? Якого хера це відбулось взагалі? А, стоп, це я можу виставляти... Стоп, я продав всі чотири! Всі чотири за один цент, блядь, чи за десять? сімдесят баксів, щоб зняти кімнату, да ви гоните. Ладно.
Е, так, я так розумію, це наша перша кімната. Ми зняли отель і перша кімната ось. Ну да. Фу, бляха, і все спочатку. Що це за халупа така, блядь? Ну да, моя кімната насправді в житті не краща, але... Що це таке? А, реально? А що в нього між ніг? Яєчки? У яєчка є яєчки? Таке взагалі можливо? А що це таке? Віза, А Т М? Блядь, треба все на карту покласти. Ти задовбав, чому ти налічку не приймаєш, а? Чому ти, блядь, на... Сука. Ти, ти, блядь, на... Ай, блядь! А! Ти чого? Я просто... Блядь, який біг, быстро бігає. Чувак, все, розслабся, я просто пожартував, це була шутка. Так, він каже написати нам, якщо ми хочемо зробити... А, ось воно. Так, нам треба скільки? Е, у нас тридцять баксів. А, стоп, у нас сто сімдесят баксів. Так, ну ми можемо заказати, кстати, насправді так нормально собі цих. А, нам же ж це все, ну, блядь, чому я такий тупий? Це ж, це ж ви розумієте, це ж, за, ну, це ж м'ята. І треба просто йти до тай- тайника. Ось тайник же ж з'явився, нам тепер тайник відвалили нам трошки трави. Трошечки м'ятки, як кажуть. Так, а де він тут, а, я так розумію, десь між цими домами, так? Ні, але дуже близько, дуже близько. Ага, ось він. Опа. Так, це наша м'ята, тепер треба просто дійти додому. Без якихось аби проблем. Пора вже вирощувати м'яту. Чому ми тут а, без м'яти? Опа, як гарненько. Підгорнем, як кішечка за собою. Так. Є. Так, тепер треба полити знову водою, тому що я дивлюсь, там по воді в нас проблеми. Так. Ого, нічого собі воно виросло, але це, походу, херовий сорт якийсь, да? Воно на утро буквально за одну ніч виросло. Це що таке? Це що за м'я... Це що за м'ята така? Так, окей. Ідемо зараз по закупочну станцію, по упаковочну. І також візьмемо ще задобрення. Тому що цього якраз нам не вистачає. Але в нас немає ніякого прибутку. А вже є з чим заробити, розумієте? М'яти. Ну, так. Але нема прибутку. Пакінг станція. Оце вона. За сто, сто баксів, блядь. Ну чому так дорого? Ну чому ви дерете з людей такі бабки? Залишається сімдесят баксів. Ми можемо купити удобрення на два рази десь при-, приблизно. І купити собі, скільки залишається, сто двадцять, це на сорок баксів ми можемо купити. Бля, трішки не хватає хоч на такий. Але ладно, купимо ще отаку ось штуку. Все. Дякую тобі велике, діду. І до побачення. Ех, бля. Так, а ось і мілий дим. Так, упаковку цю штуку поставимо сюди, вона прям пасує. Так, окей, е, що потрібно? Упаковочна станція. Ух, блядь, треба її якось, е, якось так красиво помістити, але нікуди так красиво і дуже і не стає. Якщо в мусорку можна перенести, ні? Ні, ні, взагалі ні. Ладно, добре, тоді прийдеться так поставити. Так, бац, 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 бац. Окей, погнали. У нас просто не, просто дуже важлива місія, поки ніч, нам треба донести, коротше, нашу м'яту до контейнерів. Це поліція? Ні, це просто чорний хлопець. Чувак, так як і домовлялись, за дев'яносто забирай.
Бля, чувак, а чому? А, блядь, ми за дві домовлялися. Чувак, вибач, я не хотів, реально. Я провтикав, вернись, будь ласка, давай, давай договоримось. Бля, друзі, за те, що я дебіл взяв всього одну м'яту. Блядь, в мене зді- просто зірвалося. Та ну, блядь, як це можливо взагалі було, я не знаю. Добре, чувак, тупо посеред білого дня заробили бабла. Оце я розумію робота. Йому прям сподобалось. Я собі здобуваю перших основних клієнтів. Так, а що в нас по завданням взагалі? Щось я зрозумів, поговорив з дядьком, він каже, типу, ну, готель, типу, комната, це буде повна хуйня, типу, вона довго не продержиться. Тут якийсь над якимсь китайським рестораном є реальна комната, в якій можна реально творити бізнес. Так, тепер нам хватає реально на серйозну кімнату, де можна купити і реально розвивати свій бізнес. Так, я не поняв. А що за звук? А що там за звук міліції? Я сподіваюся, не до мене? Я скільки часу продаю е, м'яту, але навіть сам ні разу не пробував. А ну, спробуємо. Реально, так, мені нужно ще два клієнта за, залучити. Ні, тобі, блядь, іди в школу вчи дітей. Тобі нельзя це так. А ну що. О, Радіма, це те, що нам потрібно. Оце те, що потрібно. А ну-ка. На, ти хоч, ти хоч щось почувствуєш? Мені цікаво просто, хоч щось. Ні? А, то тебе вже убило, господи. Ого, тут можна позвати. Давай цю бабуську. А, це повар. Ні, чувак, тоді мені треба другий. Давай. А можна якось зайти, вийти? Що це таке відбувається? О, реально? Реально? А ну скажи, що да, скажи, що да, реально. Скажи, що ти десятий клієнт. Є, бой! Ну це ж друге діло, розумієте? Я тут, блядь, півгорода бігав, щоб десятого клієнта знайти. О, добре утро, друзі. Так, кущі вже, кущі майже виросли. Кущі якраз до мого повернення вже виростуть. Так, коротше, треба поговорити по поводу реально нового житла, щоб реально по-новому освоїтись, щоб реально зробити тему, коротше. Тому що це мене вже не встраює, ця кибітка, там реально мало місця. Так, я так розумію, нам сюди, так? Привіт. Коротше, я хочу тебе зняти кімнату. вісімсот баксів, реально? А, стоп, ти потрібна налічка, так? Блять, ви заїбали, от комусь налічка, комусь те, ви определіться, кому що потрібно. Так, це ж комісію їсть. О, топчик, реально. Тепер, я так розумію, треба все перенести сюди. Це буде довго, але приємно. Коротше, так подумаю, просто забрав всю квартиру, чому ні? Ні, реально, по факту, типу, навіщо вона їм потрібна? По факту я вже все не знімаю, до побачення, забрав кровать, <laughs> фонарь. Тобто, ну, все забрав повністю. О, у мене вже поступають закази. Так, добре, треба швидше. Так, мусорні пакети.
А, ось сюди. Так, е, телевізор, телевізор, ось телевізор. Так, ну телевізор можна поставити ось сюди, щоб він закривав вікно. Так, оце ми опустимо, нам тут не потрібні зайві очі. Так, а, а тут у нас немає як опустити. Та, в принципі, по факту і не потрібно. Так, кровать ще одну, ну хай, потім якось її викинем чи що. Так, у нас тут закази поступили. Так, що у нас? Ого, нічого собі, чотири штуки за двісті. Це як і домовлялися. Так, окей, а, далі у нас закази йдуть. І ще закази є! Господи, я не встигаю. чотири штуки. Ні, нас трошки дороже воно буде стоїти. Так от. Якщо тебе так, хорошо, давай на північ. Господи, я не встигаю. Бля. Поліція! Іди нахуй звідси. Єбать поліції! Просто, просто дуже багато. Чувак, тут поліція ходить. Давай быстріше, скільки ми домовлялися. Дві штуки. Тримай. Все, по рукам. Давай. Так, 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 ще одна точка, ще одна точка. О, господи. Скільки? Скільки домовлялись? Три штуки, так? А, зараз, зараз, зараз. Ти ба, як їх повилазило. Це є так. О, господи, їх реально багато, треба швидше продати як можна більше. Ого, там когось пресують, і це щось... <laughs> Що ви робите, їбануті? Вони мого заказчика пресують. Відпустіть його, він додому хоче. А, треба вирощувати, швидше вирощувати м'яту, тому що я не встигаю, у мене реально закази просто пруть. Закази просто пруть. Що за день сьогодні такий просто торговий, я не розумію. Я продав більше десяти людям. Ну, майже десяти людям, я думаю, практично десяти людям. У мене через дві години, блін, треба здати товар, у мене просто не хватає. Чорт візьми, оце я так просчитався, я не розумію, як так можна було просто проїбатися з товаром. У мене його просто не вистачає. А що тепер буде, якщо я використаю оцей бальзам, чи що це таке? Що це зараз роблю? Треба прям все вимочити, так? Так. Вау! Нічого собі! Так так можна було, реально? Тільки що позвонив мій дядько і сказав, коротше, що мені потрібен ділер. Що я вже сам, по типу, у мене є такий прилив, я типу такий багатий, торгую м'ятою і все таке, і він каже, тобі потрібен ділер. І я такий думаю, чому би ні? Але він сказав, типу, ти не зможеш зайняти собі ділера, поки тобі, типу, його друзі тебе не порекомендують. Знаєте, що я замітив, що я вже можу заказати більш круту м'яту. Знаєте чому? Тому що я нажав, а тут з'явилось... Що, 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 що ти хочеш від мене? Я зараз не працюю, ти бачиш, я трошки зайнятий. Відійди, будь ласка. А в мене нічого немає. Чому ви на мене дивитесь? Дайте мені пройти, будь ласка. У мене реально нічого нема. Е, що за походка така підозріла? Ти чого на мене так дивишся, ти чмо? Ди-ди-ди-ди. Ти зараз подругу свою зіб'єш, блядь. Чи ні, блядь, я не знаю, куди долг погасити, куди йти треба. Я не можу... Не можу закази приймати, тому що в мене немає як заказувати, тому що я не знаю, куди до покласти цей, блядь, свій долг за те, що я вже брав.
Блін, будь ласка, скажіть, куди? Так, дробе, краще. Блін, мене вже закази просто горять, я не знаю, що робити, де цей тайник їбучий. Бабки, бабки рубаються, бабки клієнтів просто до хера. Але треба тепер роздуплитися, у мене є апаратура, яку треба ново розположити. І це, знаєте, що більш дезорієнтує в цій грі? Це те, що торговля йде постійно. Тобто, по факту, ти не можеш відкрити магазин, закрити магазин. Торговля йде тупо постійно м'ятою, розумієте? Це, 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 це круто, я- це круто, але... Блядь, де мені долг погасити? Так, добре, зараз остання зділка і все. І далі ми будемо тіряти клієнтів, тому що у нас вибору немає, я не знаю, блядь, де це знаходиться, де мені покласти долг. Просто де мені його покласти. Так, це ти тут а, за цим. Тобі скільки? Дві штуки? Отак ось, тримай. Сподобалось? Топчик? Зійшло? Сподобалось? Блядь, вісім штук! Вісім штук чувак заказує! Да ти, блядь, здурів! Щит. Блін, ну нема, тупо немає зараз, нема, бляха, стоп, зупиніть ігру, будь ласка, так, куди йти, блядь, тих, тихіше, треба розібратися просто. Блядь, де моя доставка м'яти? Доставка м'яти. Де моя доставка м'яти, блядь? Ну, а я дурію, тому що в мене нема тупо м'яти, бляха. Ох, ранок починається з доброго збору м'яти. Оце я розумію бізнес, оце робота. Так, у нас не також багато й часу, тому бистренько збираємо наш е, дуже крутий сортик. Так, може навіть встигнемо посадити заново м'яту. Так, є, тепер упакуємо, щоб уже все було готово. Так, погнали. Оце самий, самий приємний процес на по всій грі. Я оце коли сижу, так завжди. Пік. Пік. Так. А ось і вона. А, це ти, потягана. Бля, ти мій самий преданий просто клієнт, розумієш? Ти, блядь, просто довбишся повністю, скільки можеш м'яти береш просто, тобі насрати. Ти, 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 ти хоч трішки количество збавляй, тобі що ти з кожним разом все росте на одну пачечку та росте. Що ти вибився, дура, блядь, прекращай цю фігню займатися, м'ята для взрослих людей, розумієш? Короче, цей чувак хоче брати п'ятсот баксів зразу, а потім двадцять відсотків з кожної продажі. Бля, ну добре, давай спробуємо. Давай я тобі віддам це все. Все, ти, ти тут не угукай, це все на продажу, зрозумів, блядь, не дай боже, хоч один пакетик пропаде, блядь, пизда тобі, поняв? Так, добре, в магазині, коротше, оці добрива це повна параша, вони по типу просто ускорюють р- ріст, але уме- ухудшають е, качество нашого, нашої м'яти. Тому я закуплю отакої штуки. Скільки? Та ну хай буде банок десять, чому ні? Прям реально так плотненько закупимось. Так, добре, і хочу купити оцей поливник, не знаю, що це, але мені здається, що це прикольна штука, яка буде економити нам час. Так, за двісті баксів взяли. Все, погнали. А ще в мене ще якийсь є стіл змішування, я ще навіть його не поставив, але добре, зараз, зараз якраз цим і займемося. Угу, то есть дядько нам, знаєте, що порекомендував? Купити станцію змішування, що я вже купив, і по типу, типу, змішувати нашу М'яту з якимсь, типа, я так розумію, я думав м'яту з якоїсь м'яти, але ні, це в супермаркеті купляєш, я так розумію, продукти і... Бля, я поняв, це можна банани купити і змішати з м'яти, це ж геніально. Так, і сюди. Цієї почви ми ще не працювали, я не знаю, що вона дає, але мені здається, вона круче. А може ні, може хуже. Може це взагалі не почва, я не знаю. Так, тепер треба змочити. Ось, поки вона змачується, я можу викинути мусор, який вже забитий, вже три дні тут лежить, блядь. Добре, після цього я можу просто взяти сіменця і просто їх посадити. Все так настільки просто, розумієте? О, це що таке? Барбершоп? Я можу постригтися, реально? Ні, моя прическа краще всіх, я не хочу стригтися. Так, стиральні машини. О, маркет! Є. Так, ні, це одягальня. Да бляха, мені маркет потрібен, чому маркета нема? Поліція? Ого. Серйозно все у вас, серйозно. Що, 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 що таке? Що таке? Що? Що, блядь, дід, я нічого не зробив. Та, блядь, відстань від мене. Я просто йшов. А там що, якась друга частина города заблокована, чи що? А чому арест? За що? За що арест? А, а за що мене захотіли заарештувати? Бистріше ховаємось в дім. Де він? Воно бігає, блядь, шизик, шукає мене. Чому він бігає за мною? Ди, педофіл! Віагра, блядь! <laughs> Ладно, я не можу, щоб не купити Віагри. Бля, зачекай, зачекай, зачекай. А, отак. Є. <laughs> Так, а залишилось тільки зміксувати і все. З Віагрою, блядь, з Віагрою. Топ тату. Ой, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Біжи! Чувак, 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 треба просто вбігти, треба просто вбігти. У мене просто п'ять пачок Віагри, якщо вони мене зловлять з п'яти пачками Віаграми, це буде дуже велике питання, дуже велике питання. Учитуючи мій вид. А, стоп, цієї почви хватає на два рази, реально? Це, ого, це реально кайф. Чому я раніше нею не пользувався, не розумію. Це тільки такою буду тепер користуватися. Зараз польєм. І... І зараз знаєте що? Зараз трішки задобримо. Візьмемо удобрювач і зробимо задобрювання. А чому ні? Треба вже коли посадив, так? О, у мене заканчується вже заканчується товар. Треба вже зробити як можна швидше. Так, ось так.
А чому я не можу задобрити? А, можу. Треба залити максимально гарно, отак, щоб взагалі... Щоб повсюди просто було це задобрення. Чому ні? Ми зараз тепер просто... Це просто тепер, знаєте, от... Піклуємося, піклуємося. Піклуємося про нашу рослину. Купляємо просто їм дорогі удобрення. Купляємо дорогу почву, дорогу воду. Та все дороге просто купляємо. Так, добре, мусор знову забився. Блядь, чому так швидко забивається мусор? Добре, може ціна дуже завишена, давайте по п'ятдесят. Що таке? Де? А, бля, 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 дуже не вовремя, дуже, дуже, дуже максимально не вовремя, за мною поліція погналась. Треба просто максимально швидко бігати. У мене шістнадцять пачок. шістнадцять пачок мохіто, ти що? А, а, быстріше, біжи, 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 біжи. Ні-ні-ні, чувак, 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 тихіше. Фух, быстріше побігли, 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 побігли. Зараз прийму, підожди. Ого, чуть не впакував. Єбать, це що тут відбувається, пацани, я просто вийшов погуляти. У мене нічого нема взагалі. Так, реально, треба здриснувати. У мене шістнадцять пачок. О, я знаю цю баригу, це вона, так? Це, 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 це наш постійний просто клієнт. Не знаю, я знаю цю подругу. Бля, з тебе, з тебе вже труси сповзають, господи, прекращай приймати цю дурь. Привіт, дід, як діла? Опа, ха-ха, опа, бля, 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 а! Так, чувак, ну все гаразд, чого ти починаєш? Ми ж з тобою друзі з першого класу разом. Бля, диви, який упертий. Дід, прекращай займатися херньою. Дід, ти все не... Ого, блядь, диви, як... Диви, що робить, нахуй. Ти чо, ти диви, блядь, впадеш, тебе в інфаркт схватить, а серце слабе, чувак, задумайся про... Бля, да мене зараз уб'єш, ти що, дід? А, це мухи літають. Да насрать, хай, хай літають. Ні, головне, щоб мої кущі не поїло, ти що? Так, давай на, на двісті п'ятдесят. Добре, домовились. Так, на ніч уже, на ніч, на ніч, на ніч. Ти чого, блядь, світиш на мене своїми фонарями? Ти зараз, блядь, решетку цю вирву і значок лади в жопу засуне, зрозумів, блядь? Котись давай звідси. Так, і ми можемо зміксувати, так, я розумію? І щось вийде? Давай, давай спробуємо. Так. І таблетку Віагри. <laughs> І нажмем старт. Бля, мені тупо цікаво, що, що вийде. Терк будь-якийсь, параноя і ще щось буде. Так, я так зрозумів, він мені казав поговорити, типу, з менеджером автосалона, тобто машину вже пора купляти, і з агентом е- нерухомості, тобто якийсь новий дім. Тобто це у нас буде офіс робочий, оце все, а то у нас буде і саме дім. Але це все вже в слідущій серії, тому, друзі, якщо вам сподобались мої приключення е, Ростамана по м'яті, то просто напишіть в коментарях, що вам реально це сподобалось, і ми продовжимо з вами реально розвивати наш бізнес разом і дивитися, як це все відбувається. Тому гарного вам вечора або дня. З вами був Фларі.
Приємного перегляду іншого відеоролика.